Росіяни повторно атакували Київ, били просто по енергетиках, пошкодили підстанцію та батьківщину мати. У Харкові критичні руйнування ТЕЦ. Докладно про наслідки нового обстрілу за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Зранку третього січня росіяни завдали повторного удару по Києву. У столиці оголосили тривогу через пуск ракети Х двадцять два. Вона летіла по підстанції, яка з'єднує Київщину з АЕС. Експерти припускають, що окупанти також намагалися завдати удару по працівниках ДТЕК та Укренерго. Вони якраз відновлювали обладнання після нічного обстрілу. Під час атаки на столицю Росія пошкодила музей монумента «Батьківщина мати». Про це повідомила міністр культури Тетяна Бережна. За її словами, дісталося залу слави Національного музею історії України у Другій світовій війні. Це пам'ятка науки і техніки місцевого значення. Там повибивало вікна. На місці працюють фахівці музею, технічні служби та поліція. У Дніпровському районі Києва зачепило п'ятиповерхівку. Там розбита стіна, вибиті вікна, понівечені авто. А так виглядає пошкоджена багатоповерхівка у Шевченківському районі. Там сталася пожежа на рівні верхніх поверхів. Наразі у столиці вже відомо про п'ятьох постраждалих внаслідок атаки росіян. Двоє з них госпіталізовані до лікарні. Зауважу, що наслідки ворожого обстрілу Києва видно навіть у небі. Зокрема, над Білою церквою помітили інверсійний слід ракети. Білі кола, що нагадують про траєкторію польоту російських цілей. Дісталося й Харкову. Одна з провідних ТЕЦ міста отримала настільки серйозні пошкодження, що відновити її наразі неможливо. Про це повідомив депутат Харківської міської ради Богдан Ткачук. Каже, доведеться зливати воду з тепломереж близько восьмисот будинків, щоб уникнути аварій. Також у місті із затримками ходять метро та інший транспорт. Трагедія сталася на Сумщині. Загарбники дронами вбили подружжя, яке намагалося самотужки евакуюватися із Грабовського. Чоловік віз дружину на санах. Ворог вистежив їх і завдав двох прицільних ударів. А на Одещині теж значні пошкодження енергооб'єкта. За даними ДТЕК, відновлення потребує часу. Без світла залишаються понад п'ятдесят тисяч жителів області. Міністр енергетики Денис Шмигаль повідомив, що окупанти навмисно у сильні морози били по ТЕЦ і ТЕС, які працювали виключно в режимі обігріву районів у Києві, Харкові та Дніпрі. Цілі не військові, винятково цивільні, сотні тисяч сімей, у тому числі діти, цілеспрямовано залишені без тепла в найсуворіші зимові морози, коли температура на дворі мінус двадцять п'ять градусів. Сполучені Штати та Європа готові вступити у війну за Україну в разі нової агресії Росії. Про це йдеться у матеріалі Financial Times. Видання стверджує, що Вашингтон і Брюссель узгодили післявоєнні гарантії безпеки Україні. У перші двадцять чотири години після порушення миру Росія отримає дипломатичне попередження, а українська армія почне діяти. Якщо бої триватимуть, активується коаліція охочих – держави Євросоюзу, Велика Британія, Норвегія, Ісландія, Туреччина, загалом близько тридцяти країн.
Якщо Росія не зупиняє агресію протягом сімдесяти двох годин, Америка та Європа спільно залучають свої війська. Видання пише, що гарантії безпеки передбачають, що бійців та зброю нададуть Лондон і Париж. Європа забезпечує стримування на землі, в морі і повітрі за підтримки Штатів. Вашингтон відповідатиме за моніторинг припинення вогню вздовж усієї лінії фронту. Генсек НАТО Марк Рютте під час виступу у Верховній Раді запевнив, країни Альянсу не забувають про Україну і готові підтримувати її далі як зброєю, так і гарантіями. Наша увага не відвертається від України. Україна була і залишається в центрі наших думок про безпеку, і ми готові швидко і незмінно надавати підтримку Україні. Політолог Кирило Сазонов сумнівається, що Штати та Європа відправлять своїх військових воювати за Україну. Я особисто не вірю, що у разі нового нападу Росії з нами відразу на нуль поїдуть військові з Франції, Британії чи Сполучених Штатів. Окремі групи, окремі інструктори, можливо, але не багато. Виникає також питання, чи погодиться Москва на ці гарантії безпеки Україні, а якщо так, то як довго буде їх дотримуватися. Наприклад, досягнуте в Еміратах енергетичне перемир'я протрималося ледве тиждень. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга зауважив, що Путін вкотре не втримався, щоб не обстріляти Україну в люті морози. Основні цілі – енергетичні об'єкти та житлові будинки в Києві, Дніпрі, Харкові, Сумах, Одесі та інших регіонах. Путін чекав, поки температура впаде, і накопичив дрони та ракети, щоб продовжити свої геноцидні атаки проти українського народу. Однак Білий дім натякає на прогрес у мирних переговорах. Дональд Трамп пообіцяв хороші новини. У нас багато чого відбувається. Думаю, у нас дуже добре йдуть справи щодо України та Росії. Я вперше про це говорю. Знаєте, я думаю, у нас, можливо, будуть хороші новини. В Україні прогрес у переговорах пов'язують також із залученням до делегації Кирила Буданова. На відміну від Андрія Єрмака, він зібрав цілісну команду переговірників зі зв'язками в Штатах і досвідом діалогу з росіянами. Наприклад, повернув Давида Арахамію, пише «Українська правда». Путін синхронно теж змінив склад делегації, ввів туди військових із конкретними ідеями щодо завершення війни. Раніше наші мусили слухати годинні проповіді про те, хто і коли кого завоював в минулому. Тепер сидять військові і обговорюють дуже конкретні речі – механізми відведення, гарантії, терміни і так далі. Це, мабуть, ключова зміна, яка сталася з приходом Буданова, розповіло журналістам джерело. Зазначається, що наразі на новій посаді Буданов зосереджений саме на міжнародній політиці, а внутрішніми питаннями буде займатися згодом, після прогресу в мирному треку. Тим часом Москва вже готується відновити співпрацю з Вашингтоном. Надіслала Штатам цілий пакет пропозицій, заявили у Лаврова. Наприклад, йдеться про відновлення прямого авіасполучення та повернення дипломатичної власності. У подальшому Росія хоче співпрацювати в енергетиці, питаннях Арктики, видобутку корисних копалин та в космосі. Водночас у Раді безпеки ООН готуються до важливого засідання. Воно буде присвячене четвертій річниці великого вторгнення Росії в Україну. Засідання пройде двадцять четвертого лютого, на ньому обговорять наслідки війни.
У Харкові оголосили надзвичайну ситуацію. ТЕЦ п'ять і електропідстанції Харківська та Залютине практично зруйновані після обстрілу. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Без опалення в сильні морози опинилися понад вісімсот будинків. Міський голова стверджує, що їх могло бути й більше. Спочатку опинились під загрозою відключення тисяча двісті будинків в трьох районах Харкова. Але завдяки тому, що ми встановлювали блочно-модульну котельню, нам вдалося перепідключити триста будинків. У восьмистах п'ятдесяти трьох житлових будинках нам прийшлося злити теплоносій. Ми зробили все можливе. Тим часом у мережі з'явилися кадри збиття російських ракет у ніч на третє лютого. Зокрема, протиповітряна оборона змогла перехопити гіперзвукову ракету «Циркон» за допомогою комплексу «Петріот». На жаль, збити все не вдалося. Через атаку окупантів у Києві залишаються без опалення понад тисяча сто будинків, зокрема в Дарницькому та Дніпровському районах. Про це повідомив Віталій Кличко. До обстрілу таких будинків було вісімдесят. Об'єкт інфраструктури, який забезпечує теплопостачання в ці будинки, сьогодні вночі був сильно пошкоджений. Фахівці оцінюють масштаби його ушкоджень та перспективу відновлення. Ймовірно, Кличко має на увазі Дарницьку ТЕЦ чотири. Блогер Юрій Ніколов натякає, що саме цей об'єкт був однією з основних цілей ворога під час обстрілу Києва. У підсумку ТЕЦ фактично зруйнована, каже блогер. Ось так на сьогодні виглядають зруйновані енергетичні об'єкти. Reuters показало знімки зі столичної ТЕЦ. Тепер це заледенілий металевий гігант, що потребує значного ремонту. Конструкція не витримала ударів дронами та ракетами. Місцева влада Дніпра теж повідомила про нічну атаку на енергооб'єкт. В одному з районів міста зникло опалення. Це понад вісім тисяч абонентів. Минулої ночі Росія завдала найпотужнішої атаки на енергетику від початку року. Про це повідомили в ДТЕК. Проблем зі світлом не уникнути. Під атакою були об'єкти генерації та розподілу електроенергії. Енергосистема працює з серйозними обмеженнями. Енергетики роблять усе можливе, щоб стабілізувати живлення постраждалих районів. Водночас російське Міноборони зізналося в масованій атаці на українську енергетику. Там цинічно заявили, що ракети та дрони нібито били по підприємствах військово-промислового комплексу та об'єктах енергетики, які використовуються в їхніх інтересах. Також окупанти традиційно назвали це ударом-відповіддю. Володимир Зеленський переконаний, що Москва навмисно дочекалася сильних морозів і завдала ударів. А енергетичне перемир'я було фікцією. Фактично, російська армія скористалась американською пропозицією поставити удари на короткострокову паузу не для того, щоб підтримати дипломатію, а для того, щоб просто накопичити ракети і дочекатися найбільш холодних днів року. Президент уточнив, що тепер скоригує роботу нашої переговорної команди. Адже Росія робить ставку на війну, а не дипломатію та мир. У відповідь на обстріли ворога під прицілом опинився Білгород. Там лунають вибухи, напрацює російська протиповітряна оборона. У небі видно сліди від ракет. Тим часом Генштаб відзвітував про нові ураження сил окупантів.
Зокрема, на Запоріжжі прилетіло по навчальному центру підготовки пілотів і виробництва Еф Пі Ві дронів. На Донеччині є ураження станції радіоелектронної боротьби, а на Білгородщині підтверджено знищення важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». Попри масований російський обстріл, Україна не відмовляється від переговорів про мир. Володимир Зеленський на брифінгу з генсеком НАТО Марком Рютте запевнив, наша делегація в Абу-Дабі готова домовлятися, але чекає також компромісів від Москви. Ми домовились з нашою командою, я буду на зв'язку, вони зі мною з'єднаються, почуємо, на які компроміси готова російська сторона. Не тільки повинні бути сигнали щодо України, треба шукати діалог, але здаватись ніхто не збирається. У Києві сподівалися, що Росія не ризикне масовано атакувати енергетику до другої зустрічі в Еміратах. Однак ворог не втримався від спокуси скористатися сильними морозами в Україні. Про це ер бе ка Україна розповіло джерело в Офісі президента. Це показує ставлення росіян до американців. І до того, чи дійсно росіяни налаштовані на тривалий мир, йдеться в матеріалі. Зеленський підтвердив, Путін знехтував обіцянкою Трампу. Каже, енергетичне перемир'я протрималося лише чотири дні замість тижня. Схоже, Москва знову робить ставку на війну, а паузу ворог використав, щоб накопичити ракети і дрони. Сьогодні вони запустили по нам сімдесят одну ракету і чотириста п'ятдесят дронів. Якщо ви подивитеся по тому ударному комплекту, який Росія хотіла застосувати на момент закінчення перемовин в Абу-Дабі минулого разу, то було всього менше. Що вони зробили? Вони відтермінували удар, наростили кількість ракет і дронів і в найхолодніші дні вдарили. Водночас Марк Рютте назвав російський обстріл дуже поганим сигналом у контексті переговорів. За його словами, це була одна з найпотужніших атак за всю війну, і вона ставить під сумнів серйозність намірів Росії. На цьому тлі Зеленський затвердив структуру нового плану оборони України. Про це свідчить указ очільника держави. Кабмін за участю Служб безпеки та зовнішньої розвідки, а також Нацбанку, мають забезпечити розроблення плану оборони відповідно до структури, затвердженої цим указом, та внести його на розгляд Ради нацбезпеки і оборони. Тим часом Париж все ще готує обіцяну розмову між Еммануелем Макроном та Путіним. Єлисейський палац анонсував її ще в грудні, проте точної дати досі немає. Наразі технічно ведуться обговорення з підготовки до цієї розмови. А в Білому домі тим часом активно готуються відновити співпрацю з Кремлем після завершення війни в Україні. Однак Foreign Policy застерігає, уявлення, що бізнес із Путіним завадить йому відновити бойові дії, хибне. Торгівля з Москвою не гарантує мир, кажуть експерти в коментарі виданню. Гроші не переважують те, що Кремль вважає своїми базовими інтересами безпеки. Будь-які дії Штатів, які Москва може розцінити як загрозу своїй безпеці, а історично під це визначення підпадало все – від розміщення військ у країнах Балтії до розгортання систем протиракетної оборони в Румунії, як і раніше викликатимуть тривогу в Кремлі, пише ЗМІ. Друзі, а як вважаєте ви? Чи наважиться Путін на нову агресію, якщо Трамп зніме санкції з Росії і почне співпрацювати з Москвою? Долучайтеся до обговорення в коментарях.